Друзі, вітаю! Сьогодні у нас одинадцяте січня і ми вирішили виїхати з Марічкою на доставку. І я взагалі в цьому відео хочу показати, е, ну, наскільки легко тут заробити на будь-які матеріальні речі, навіть дівчині. От зараз п'ята година, ми тут приїхали Марічкою. От вона зараз буде, п'ята година, включає е, доставку. Приїхали на автомийку, ну сьогодні тут дуже велика черга, хотіли ще перед тим помити машину, але дуже велика черга, тому будемо просто так їздити. Коли на таксі їздиш, то обов'язково, щоб машина була чиста, ну а на доставці то не обов'язково. Але я взагалі люблю на чистій машині їздити, ну але сьогодні. Сьогодні будемо їздити так. Добре. Марічка включила вже онлайн. Е, сьогодні ми їздимо тільки на Uber Eats. Е, також, е, якщо хочете їздити на доставці їжі, то потрібно е, більше додатків мати. У мене ще, наприклад, є DoorDash і Grubhub є. І я всі їх разом включаю і, ну, в принципі, з замовленнями немає ніяких проблем. Ну, але саме ліпше, відсотків, напевно, сімдесят е, приходить замовлень по Uber. От зараз якраз замовлення прийшло. Е, сім доларів. Е, їхати сім миль, сім доларів. Ну, то щось трошки далеко. Поки ми то замовлення, напевно, пропустимо. Взагалі, добре брати замовлення від е, е, одна миля, щоб виходило два долари десь приблизно. Тоді буде виходити нормально. Бо тому що там тридцять чотири хвилини їхати, е, сім доларів, то виходить за годину чотирнадцять доларів. То дуже мало. На таксі мінімум, ну на доставці ті самі, мінімум треба заробляти доларів двадцять-двадцять п'ять, якщо є час пік. А ми, в принципі, зараз виїхали в суботу вечором, тому замовленням, я думаю, що будуть. Е, ну що, Мері, ти настроєна?
Старт. Го.
Старт ми вже включили, так що
Чекаємо замовлення і будемо їхати.
чекаємо замовлення.
Нормального замовлення.
Нормальне замовлення буде. Я вам зараз буду показувати, які замовлення, в якій годині, коли ми прийняли, і, в принципі, побачимо в кінці зміни, скільки ми заробимо. Так, ну що, знову прийшло якесь замовлення. <clears throat> сім п'ятдесят вісім за сім миль. Що бере мене? Walgreens. А то що, покупки?
Там алкоголь йому треба купити.
Твердити клієнта. Не підходить нам таке замовлення. То в Walgreens треба якесь купити покупку, так?
Угу.
Твердження клієнта, добре, тоді скасовано. Джейлоско брати?
Берем.
Взяли Джейлоско. вісім шістдесят три за чотири милі.
А скільки там було покупок?
А я не бачу, як тут подивитись.
Mm. Зараз ми ще може не взяти. Або
Прямуйте до місця посадки П Р три чотири три.
Так, ну що, ми вже заїхали, ще на мойку встигли.
п'ять страв.
П'ять страв. Взяли доставку з цього. Доставку з магазина. Як варіант. Подивимося, як воно. Так, приїхали в такий магазин. Джулоско. Що там пише?
Джей Лоско, тридцять чотири, то щось, напевно, забрати, бачиш, бо тут.
П'ять страв підтвердити отримання.
Але воно немає.
Добре, зараз розберемо, підемо.
Пепсі.
Та такий от драй. Тут такі посилки вже спаковують, а ми тільки. Hello, uh, we have pick up.
Please.
Yeah, yeah, one second.
Угу, окей. От вони тут пакують такі посилочки. І ти тут тільки приїжджаєш і забираєш.
If you could bring your car around to the front.
Угу. Все, Мері взяла на пікап п'ять, п'ять кульків, так? Треба їх відсканувати.
Так. Я не знаю, просто, напевно, просто підтвердити отримання і все.
Підтвердити отримання.
Так.
Добре, нажимаю підтвердити отримання.
І все.
І грузимо кульки. Зараз. Ну, кульки не тяжкі, але п'ять кульків. п'ять кульків. Посилок. п'ять кульків посилок. Все, завозь. О! І таку посилочку завести. Марічка пішла завозити. Все, закриваємо. І їдемо. Їдемо завозити. Зараз покажемо, скільки то по часу буде, яка то вже година. п'ять п'ятдесят три. п'ять п'ятдесят три взяли пікап.
чотирнадцять хвилин.
І скільки їхати?
Ну, за чотирнадцять хвилин три милі, вісім доларів.
чотирнадцять хвилин ще їхати. Ну, то слабенько, але нічого. Їдемо. Так. Веземо замовлення, і нам по дорозі прийшло п'ятнадцять доларів за шістнадцять миль. Що, візьмемо? тридцять вісім хвилин, в принципі, нормально. Будемо наганяти касу. От до такого будиночка. Принесли посилочки. Так, ставимо їх тут під двері. Ставимо під двері, став під двері. І сфотографувати треба.
Я написала, що я... Ні.
Не треба сфотографувати?
Та я написала, що я на місці, залишити біля дверей.
Все, пішли.
Далі їдемо. Прибуття шість одинадцять, чотири хвилини. Добре, чотири хвилини. Все добре.
Плюс шість.
Плюс шість доларів по дорозі.
I hope.
Айхо плюс двісті мені. Береш?
Так.
Бери.
То вже нас
Все, по дорозі нам ще одне замовлення прийшло. Так що там вже буде сім доларів і плюс. Е... Скільки там було? шістнадцять?
шість, п'ятнадцять доларів. п'ятнадцять копійками.
Коротше, двадцять два долари вже вийде за годину. І плюс е...
Поверніть праворуч на Ситяго Евіно.
ще можуть давати чайові. Зато теж не треба забувати. Додаток от працює все на українській мові, тому проблем взагалі ніяких немає. Все говорить, де їхати, де повертати.
Поверніть праворуч на Ситяго Евіно.
Тому з тим нема проблем. Так, добре, прищепаюся, їдемо далі. Марічка взяла посилочку, а я вам хочу просто показати райончики, які тут. Які тут будиночки і які тут райончики. І вон Марічка пішла до такого модного, тут вже якісь сучасні, тут такий будиночок гарний. То люди собі замовляють вечором поїсти. Можна було, звісно, туди до будинку заїхати, але ми тут збоку стали. Я вам вирішив показати. Ще тут по дорозі зазняти трохи, які тут будиночки, який то ми район якийсь багатий заїхали. Отакі будиночки по мільйону, як мінімум. Гарні, всі освітлені. Такий будиночок. О, тут нам ще якесь замовлення приходить.
чотири долари.
чотири долари за чотири з половиною милі. Culver's. Та ти то не дуже любиш, так? Ну, то сказ. Білий замок. Бачите. Просто от такий райончик. Ось таке замовлення теж приходить. п'ять доларів за дванадцять миль. Ось таке ми точно брати не будемо. Коротше, не встиг зазняти. Тут приїхали ми такий бурітос. три долари. І ще Марійці прийшло одинадцять доларів за три милі. То вона вже так скупила, що не дала навіть зняти. О, Мері щось понабирала посилок. Цілу ту. Як би я їх ще міг відкрити, то було б добре. Ой, що би ти робила без мене? Став то на підлогу, щоб воно не повиливалося. І особливо то
Чи дрінки?
дрінки. Дрінки можна було взагалі прижати.
Тобі, тобі потримати, да?
Не мені, а просто прижми отак разом їх постав.
Чим?
Отак, от, ну постав дрінки і то, все. Добре. Добре, все стоїть. Все, і воно нікуди не дінеться.
Так, і що до слідуючого Five Guys. Five Guys три хвилини їхати, так?
Угу.
Три хвилини, одна і три милі до Five Guys. Супер. Їдемо. Їхали ми до тих Five Guys. Пішла Марічка за другою посилкою. І зараз візьме другу посилку і будемо вести вже дві посилки. Коротше, який вийшов прикол, що то замовлення, яке ми попереднє везли, Five Guys, треба було вже одне лишити Five Guys.
Ну, воно так і писало.
Кому ти лишила? Працівнику?
Працівникові, так?
Ну, бо він же тої їжі наївся і хотів щось друге з'їсти, так?
Так.
І от ми тут лишили.
Так, і воно, типу, перше дало забрати те, що я там мала замовлення, а потім я підтвердила, типу, що я забрала, і воно дало, типу, доставити мені зразу. Чекай, чекай, Катя, давай я подивлюсь.
Е, так, добре, тут виїжджай на світофорі наліво зразу.
Та, я так бачу.
Ну, коротше, треба бути уважним і дивитися все, що пише. В принципі, додаток, додаток все дозволяє правильно робити, тільки треба крок за кроком все робити.
Так.
Добре, тоді. Ну, ну класно ж. Нікуди сильно не треба їхати далеко, а і вже слідуче замовлення забрала
І забрала замовлення, зараз одинадцять, одинадцять до дванадцять там майже доларів буде за вісім хвилин. Завеземо.
за вісім хвилин одинадцять доларів. три милі. три милі.
Так.
Ну то супер, конвейер. Конвейер і ще плюс може бути чайові, бо то є Uber. Тут люди люблять давати чайові. Добре, веземо. О, приїхали ми знов в такий гарний будиночок. Вон Марічка понесла до входу, там вже її зустрічають. Ну, будиночки гарні, так що є надія на, на цей. О, і ще її мужик зустрів. Я думаю, що чайові точно якісь їй дасть. Вона там вигружає все. Так, ну, інтересно, інтересно. Чи є чайові? Зараз ми Марічку запитаємо. Але спішить, певно, ще якесь замовлення взяла, чи воно так спішить. Не знаю, зараз запитаюся. Усміхається довольно.
Ну.
Мері, чайові дали? <laughs>
Він вже готовий з віскі стояв, чекав закуску, хлоп.
Він же голодний. Закуску чекав?
Чекав закуску і вже я йому дам бургери, картоплю фрі.
О, то він там що таке сильно замовив?
Але гарний будиночок, дуже приємний мужчинчик.
Те?
Чайові може скине, подивимося.
Я думаю, він тобі вже зразу в руку дав, не дав?
Ні.
Знаю, не знаю, чи я зазняв. Коротше, два замовлення прийшло от перше з піцерії, Ненсі піцерія. Бери, може, там ту сумку, чи ту береш? Ну добре.
Коротше, в піцерію треба брати з собою спеціальну сумку, термосумку, щоб зберігала тепло. Бо тому що вони навіть тобі піцу не дадуть без тої термосумки. І взяли два замовлення, зараз поїдемо в наступне брати пікап. Другий пікап, Марічка пішла, він стоп називається. То там хот-доги чи хот-доги переважно такі. Магазин Вінгстоп. Друга, другий пікап беремо. О, щось, Марічка, ти довго було, хвилин десь десять. Що там дуже зайнято було? О, ото є в тому, в тому мінус доставки, що, о, по-перше, давай я буду тримати. десять хвилин, а може більше ти сам просиділа просто так, так?
Та, то я ще взяла, підтвердила скорше, бо цей, підтвердила, а вони ще дрінка робили.
І, і то не оплачується, да?
Там машина в них поламалася. Та, що воду робить.
Ну, от в тому мінус доставки. В тому мінус доставки їжі, що ти приходиш в ресторан скорше, чи вони ще, чи їм їжа готова, і мусиш чекати.
Так.
Мусиш чекати, поки вони ще приготують, поки то, а то не оплачується. Тому є такі мінус.
І клієнти чекають.
І клієнти чекають вже недовольні.
І думають, що я так довго.
Поверніть праворуч на Даунінг а потім поверніть праворуч на Сіл Зет Стріт.
Та, і думають, ну і потім вже відповідно і чайові не дають, і, і так далі. Тому, ну, ну нічого. Приїхали ми в такий комплекс, апартаменти. І вон Марічка по... понесла. О, пішла через поле, певно, вже побачила клієнта. Зараз віддасть йому той Вінгстоп, він вже, певно, чекав, бо вона довго там вони готували його. То що, ти піцу їм привезла, та? Надіюсь, що там ще піца не захолола.
То там сум.
Добре, йди, я включу.
Який ти номер?
Номер перевір десь по-любому. Щоб ти сусідам піцу не привезла.
Так.
<laughs> Номер обов'язково треба перевіряти. Все треба перевіряти. О, купа машин на драйвеї, ну тут такі замочки. Як то показати? Камера так не передасть, звісно. Ну, але хоч так вам покажу. Мері вже взяла замовлення, навіть не встиг вам показати. вісім миль за шістнадцять доларів. Та, Мері?
Угу.
Так схопила, що я навіть не встиг. Зразу вам покажу, яка тут от краса, як наряжені тут дерева. Так що поки... О, так, якось так, якось так, тут гарно. Коротше, їздимо сьогодні по селах чикагських.
Поверніть ліворуч.
Ресторанчик приїхали, що вісім миль за шістнадцять доларів. От там десь пішла Марічка. Виходить.
Так, такий ресторанчик. Того вже тут ціна нормальна, бо то вже доставка з ресторану.
І ресторан, так.
Що там, ресторан? Видно, що ресторан.
Угу, так, дуже гарно запаковано. Так. Приємно такі пакунки вести людям.
Ну, то то як якийсь в дорогому магазині одяг пакують такі кульки гарні.
Та, та. Ну. Не знаю, чи воно гаряче, чи холодне, але сильно.
Та ти так вертикально став, чого?
Як переложити?
Ні, ну добре.
Ну, то що воно не... Як стоїть? десять хвилин вести?
Через то такий тариф, що то з ресторану і
десять хвилин вести.
десять хвилин вести чотири вісім миль. А що я казав, вісім миль?
Так.
Чи то вісім миль було ще разом з цим?
То ми вже їхали? Так.
Ну то взагалі десять хвилин, чотирнадцять, то шістнадцять доларів, так?
Ну? Народ собі чула, я чула про той ресторан, до речі.
Ти дві сумки йому зразу береш?
Та, воно легеньке.
Зараз я вам покажу домик того. Отакий домик. І отак Марічка несе. Ставить під дверима і робить фотографію. То замовлення якраз того ресторану. шістнадцять доларів вже заробила. І ще є варіант, що будуть чайові. Ну і зразу вже за ним, слідуюче замовлення ми по дорозі взяли. На п'ять доларів Макдональдс. Ну, Макдональдс чайові не дає, але ми вже так за компанію, скажімо, взяли. Щоб не... Так, десята година, ми вже замовлення приїхали, будемо на Макдрайві получали, так? Заїжджай. Бачиш той? Все, взяли Макдональдс. Виїжджаємо і веземо чотири чотири милі за п'ять доларів. То слабеньке замовлення. Так, взяли ще одне замовлення.
То піца, певно, да?
Піца, та Slice Factory називається. Покажу. Slice Factory, піца по слайсах і ціла. Так, пару хвилин. Що там, Мері, піца?
Замовлення прийшло, але то вісім доларів двадцять п'ять миль, то такого нам не підходить.
Та ясно діло, що не підходить.
Три хвилини вести.
Три хвилини вести, п'ять доларів, так?
Шість.
шість доларів. Так, забув вам трошки зняти саме замовлення. Що ти там, Мері, взяла в замовлення? Дальше, дальше.
Шарк, шарк.
Шарка, ну то якась така вулиця, street. Street food.
Плавно поверніть ліворуч, а потім висадка праворуч.
І от ми при... приїхали в готель такий Marriott.
Можете подивитися, який він півкругом, не знаю, так знімлю. Готель Marriott. І зараз Марічка занесе. О, так, класний готель. Там от паркуйся трохи так, щоб могли машини приїхати, став аварійку. Бачиш?
Несу Брайану.
Все. Брайану, ну неси, неси.
Брайан, Брайан.
Неси Брайану стрітфуд. Брайан може вийшов на рецепцію, може не вийшов, поки не бачиш, щоб до неї тут хтось йшов. Там є номер квартири?
Та, але бачу, що він десь тут світиться, що він може не чекає.
Ну дивись, може на рецепції є. От, коротше, такий Marriott і така доставочка. Не встиг зняти, коротше, вісім миль дев'ять доларів, або наоборот, дев'ять миль вісім доларів, та щось таке. Ну, коротше, чотири милі до замовлення і чотири, напевно, ще з замовленням їхати.
Угу.
Та, Мері? Нормальний. Пікап в, де? В Taco Bell. Taco Bell пише вісімнадцять страв. А по факту чотирнадцять соусів і дві страви. Дві чіз якихось і, і ще дві якихось страви. Хазл, ну що, замовлення. Їхали ми знову тут в такий райончик. Дивіться, такі тут будиночки покажу вам. Тут будиночок. То Марічка вже занесла, там який будиночок. Да, я трошки покажу підписникам, які будиночки, ти бачиш? Один, другий. Гарні будиночки. Я Мері, по мільйону. Що, чайові дали?
Гарний чайок.
Гарний клієнт, чайові будуть?
Ну, приємний хлопчинчик.
Так, чотири долари.
Ой.
шість миль, Taco Bell, береш? Так, не встиг зняти, що нам взяли замовлення на одинадцять доларів, дві доставки. А, з Taco Bell знов, та, з Taco Bell, дві доставки.
Прямо перед вами поверніть праворуч на Естеллер-стріт.
одинадцять доларів дев'ять миль, та?
Угу.
Ну що, їдемо? Ти ще маєш азарт до роботи?
Поверніть праворуч на Естеллер-стріт, а потім поверніть ліворуч на
дванадцята година. п'ятнадцять по дванадцять, га? Мер?
Ти завтра будемо довше спати.
Нарсвіл Роуд.
Та спати то та, але чи маєш азарт ще до роботи?
Та я люблю їздити. Мені спокійно, машин нема.
Добре, друзі, зараз та, машин нема, от чим добре вночі вечором їхати, та що можна спокійно їздити, тренуватися, ота як дівчині, то,
Спокійно, гарні будиночки.
Поверніть ліворуч на Нарсвіл
то супер.
Просто треба з кимось їздити, бо тако
Роуд.
Ну, спочатку та, з кимось.
пів перша самі то не дуже їхати.
Не, не дуже безпечно, ні?
Не дуже безпечно, тим більше, що може тут по районах безпечно, а таких як в Чикаго, там ну, тебе може занести в чорний район або якісь такі прилеглі райони погані, то в принципі не рекомендую.
Поверніть ліворуч на Нарсвіл Роуд.
Ну, але ти не, не возиш таксі, щоб там були якісь опасні райони, а, а всі пасажири, вони зареєстровані в тій програмі. І тут є такий ще цей, не пам'ятаю, тут була безпека.
Але
Бачиш, нажимаєш ту безпеку і тобі воно зразу в дев'ять один один дзвонить, бачиш?
Допомога дев'ять один один.
За чверть милі поверніть праворуч на Сенарс Авеню.
І ти нажимаєш, то з тобою зразу з'явиться техпідтримка, якщо щось сталося. Отакі нюанси теж треба знати. Так, сьогодні Taco Bell рулить знов. Заїхали два замовлення з Taco Bell, знову беремо.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть ліворуч.
Так, заїжджаємо в Taco Bell знову на той drive-thru. То той самий чи то не той самий? Ні, то вже якийсь інакший Taco Bell. І відкриваєш і говориш е, два, два.
У мене тут одне.
I have two pickups.
Два пікапи.
Pickups, як два говориш pickups. Uh, I have two pickups for Jake and
Hello, I have two pickups for
Jake and uh, Juwan.
Jake and uh, Juvan.
Give me one second, let me check.
Okay.
Але таке ось замовлення для Хуана. Хуан. Вияснили. Хуан з водою такою якоюсь прозорою. Taco Bell. А друге взяли для Джейка, так? Так, друге для Джейка.
Поверніть праворуч, а потім поверніть праворуч на Саус Ліндал Авеню.
І що, веземо скільки? вісім хвилин, чотири милі їхати. Та наліво повертай. Ти повертай, я буду людям знімати, які тут, блін, замки, я в шоці.
От такого плану мені дуже подобається будинок.
Ти просто подивись, як гарно на- наряджений. Зараз я ще вікно відкрию, проїдуся. Дивись, яка краса. А? Дуже класно. Да, такі от райончики.
Поверніть праворуч на Саус Авеню.
Такі тут райончики, тут кожен будиночок ліпший один другого. Дивися, з колонами який.
А оцей прапор, як мені?
З колонами, якимись прапорами. Ну, гарні, гарні райончики, гарні, будиночки гарні. Поки звичайні, ну їдемо далі. Ще раз скажи, чого ти любиш доставляти їжу?
Я люблю доставки. І по- по-перше, я люблю їздити за рулем, водити машину я люблю.
Так.
А по-друге, я люблю от їз- їз- заїжджати в такі гарні містечка, то, напевно, за, за, за Чикаго, і любуватися цими будинками гарними.
Так. Де вже такі хороші райони, де живуть багаті люди.
Та, і ти реально відчуваєш, що ти в Америці. Бо, чесно, ми живемо в Чикаго самому, то як якесь, не знаю.
Не знаєш Чикаго. В Чикаго просто будинки давно побудовані. У нас будинки дев'ятсоті роки, дев'ятсот п'ятдесяті побудовані. Розумієш? Тому... Тому так. Так що будемо ще щось знімати далі. Що ти, Мері, взяла? Дві фляхи?
Текіло?
Текіли дві взяла?
Текіле?
І що за двадцять шість, п'ятнадцять миль, сімнадцять миль було замовлення, дві текіли, так? Тримай їх акуратно. Бо поб'єш текілу, то буде... <laughs> Взяли ми ще одне замовлення. О, в такому, не знаю, ресторанчик, то кафешка.
Вже Марічку всередину там не пускають, то вже по дванадцятій годині. Але їй ще винесли доставку. Ще доставку їй винесли, от вона взяла доставку, ще пакує на вулиці вже. На вулиці пакує ту доставку. Але одна доставка, ми вроді дві взяли, не знаю. Зараз вона прийде, знаємо, що там.
Прямуйте до місця посадки в Гензіс два нуль п'ять три Clearance.
Що там, одна посилка? Ще одну якусь їдемо забрати?
Три хвилини їхати.
Ще три хвилини і слідуча посилка. Добре. Поїхав. Що ми ще одне взяли з Вендіса, так?
Угу.
Ну, покажи, що ти взяла файного.
Якісь бургери.
Бургери. Ну, ще так зазнімлю ближче. Скільки? дев'ять шістдесят сім, так? Є навіть ціна. Скільки ті бургери коштують. А люди на дев'ять доларів беруть бургерів і ще дев'ять за доставку беруть, так? Що, ти пакуєш їх тут?
Угу. Були теплі.
Все, пакуй, щоб тепленькі довезли. І що, скільки нам їхати? Три милі до першого пікапа Керрі Сі. Керрі Сі, то якраз ото Вендіс і її веземо.
Ну, якраз її веземо. Так.
Добре, тоді їдемо.
Так.
Взяли наступне замовлення п'ять доларів п'ять миль. Ось таке індуський якийсь ресторан Chicken Burger. Halal Eats, Halal Eats. Ну, яскраво світиться. Нічого не скажеш. Взяли ще два замовлення. Отакий ресторан називається. Як він називається?
Посадка праворуч.
Golden, Golden, Golden. Golden Apple ресторан. Ну що ж, йдеш? Ви кажи мені в Golden тому ресторані.
Смузі.
Що за смузі?
Смузі.
Просто смузі? UBER Eats смузі манго.
Манго.
На, маєш. І що, їдемо ще далі?
Так, їдемо за одною стравою ще.
Добре, їдемо.
І...
О, Windy City Gyros. Дивись, скільки там людей. Щоб ви розуміли, третя ночі. І скільки там людей, просто подивіться. Знаєш, там видно.
Угу.
Де то я навіть, навіть місце, де запаркуватися нема, ти розумієш? Що, черговий Taco Bell. Черговий Taco Bell взяли. Не пам'ятаю, скільки там було. шість доларів, шість, дев'ять доларів за шість миль.
дев'ять доларів за шість миль.
Добре. Третя година тридцять чотири, четверта, пів четвертої години.
чотирнадцять. Ми працюємо.
Ще комусь щось їсти треба, якісь Taco Bell, голодні, голодні серед ночі.
Голодні. Голодні.
О, то смузі комусь треба, то ще щось, ні?
Ага,
Ладно, їдемо далі. Четверта тридцять чотири, пів п'ятої ранку, але я мушу вам ще то відео довести до кінця. От, взяв в неї телефон. Значить, що ми заробили сьогодні?
Е, виїхали ми, рахуйте, в п'ятій годині вечора і пів п'ятої ранку приїхали, то виходить одинадцять з половиною годин. Нас не було вдома, ну а по факту е, на лінії ми були десять з половиною годин, двадцять одну поїздку зробили. І заробили сто вісімдесят п'ять доларів. сто вісімдесят п'ять доларів, так. Так, двадцять одну поїздку. Ну, якось так, не можу сказати, що дуже легко. сто вісімдесят п'ять доларів за десять годин. десять з половиною, ну, то вісімнадцять доларів виходить. Не дуже так.